Доброго дня всім добрим людям і хорошого вам всім настрою. Ось я і закінчив роботу над молотом Тора в мій автомобіль. О, доробив усі магічні знаки, всі руни, покрив маслом. Ну, от така вийшла у мене робота. Дивимося, пишемо відгуки. Ну і вже ж, якщо кому подобається моя робота і хто хоче побачити інші роботи, підписуємося. Канал Vit CRAFT. Все для вашого хорошого настрою. Чекаю всіх на стрімі увечері. Дякую всім.